Молитва на спасіння та зцілення. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і ісціли мене. Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена. А Ти ж, Господи, доки зглянься, Господи, і визволи душу мою. Спаси мене ради милості Твоєї, бо хто ж після смерті буде згадувати Тебе? І у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозьми моїми, зрошую ними постіль мою. Висохло від печалі око моє, змарніле від усіх ворогів і лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, і нехай з соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас. Амінь.